Семеро жінок загинули, одинадцять людей отримали поранення внаслідок ранкового обстрілу Авдіївки. Окупанти вдарили по центральному ринку, де на той час перебувало чимало людей. Обстрілювали місто з різних видів зброї.
І спочатку Росія відкрила вогонь з танків по місту, а потім завдала ударів з Ер Ес Зе Ве «Град». Про це в ефірі нашого телеканалу розповів Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації.
Перший обстріл почався сьома сорок, танковий обстріл, ну, так сказати, пристрілочний, як вони це називають, по, саме по ринку. Назвати його вже таким ринком центральним, який він був, був до цієї повномасштабної, скажімо, навали, вже не назвеш, там було буквально декілька таких палаток, наметів, де, ну, чотири-п'ять буквально, де люди торгували і містяни приходили туди, ну, зрозуміло, зранку трошки скупитися і, і йти звідти, тому що, ну, взагалі рух по місту це, це ну, квест. Там, піти за продуктами, піти за гуманітаркою, піти за водою, це, це дійсно квест. Тому люди намагаються якомога раніше приходити, скупились і потім якомога швидше там повертатись до своїх укриттів. Перший був, повторюю, сьома сорок танковий обстріл, після нього сьома п'ятдесят п'ять відбувся масований обстріл з Ер Ес Зе О «Град», потім восьма дванадцять ще один обстріл з «Градів», ну і потім дев'ята з копійками ще була, і одинадцята п'ятнадцять по одинадцяту, одинадцята двадцять п'ять по одинадцяту сорок п'ять, дванадцята двадцять, дванадцята п'ятдесят. От обстріл от цілий день майже не втихають.